Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я хочу вам запропонувати ще один рецепт тоненьких млинців із гарбузом. На цей раз я вам пропоную дуже смачний рецепт з вареним гарбузом, не з сирим. Я неодноразово його вже готувала за цим рецептом, ці млинці набагато сподобалися, ніж із сирим. Тому хочу запропонувати цей варіант приготувати разом з вами. Для цього я беру гарбуз 500 грамів, я його вже на кубики порізала, почистила, і він у мене вже відварюється. Коли він відвариться, я його потовчу так, як на картоплю пюре, відціжу, потовчу і добавлю туди 3 яйця. Звичайно, коли він схолоне, те пюре із гарбуза, добавлю 3 яйця, 2-3 столових ложки цукру і 1 стакан муки. І це все зроблю як на блинчики, перед тим, як влити безпосередньо молоко. Молока для цього рецепта потрібно 2 склянки по 400 грам. Також 2-3 столових ложки цукру, це кому як подобається, дрібка солі і також 3 столових ложки олії. Ну, я спочатку лью 1 столову ложку, а потім за вподобанням, щоб ці млинці не були дуже жирні. Ну, тож чекаємо на гарбуз, відвариться, потовчу і будемо виготовляти наше тісто. Добавила ще дрібку солі і 3 столових ложки олії. Так, потім перемішати усе, щоб не дуже цукать. І добавила я сюди 2 стакани по 200 грам муки. От така в мене вийшло таке тісто. Тепер буду потрошку підливати молочко. По рецепту там пише, що потрібно 2 стакани молока. Стакани бувають теж різні, але я трошки підлила, розмішаю, а потім ще піділлю, подивлюся по консистенції, щоб нам дуже не щоб воно було не рідке і гарно випікалися мої коржі. Отак. Так, що ще трошки.
І досить. Ну, грамів 400, я думаю. Це досить. Оце отак. І хай тісто постоїть трошки, щоб воно відпочило. Ну, хвилин 5-10. Отак. І будемо випікати наші смачні млинці тоненькі. На мою думку, із вареного гарбуза будуть вони такі дужче привабливіші. А можливо, і ті, і ті смачні, кожний по-своєму. Так що залишаємо на декілька хвилин і зустрінемось при випічці безпосередньо тоненьких млинців. От таке тісто в мене устоялося. І я вже підготувала мою сковорідку і в процесі випікання. Ось такий блинчик. А це вже скільки тоненьких блинчиків я вже випекла. Дивіться, які вони гарні. Дуже ніжні. Мені оцей з вареним гарбузом, мені дужче подобаються наші млинці. От мов би взяти звичайний гарбуз, варений і неварений. Але з вареним гарбузом і з нашим пюре блинчики, млинці набагато тонші і такі ніжніші. І аромат краще, на мою думку. Зараз я підготувала кисломолочний творог, сир кисломолочний, я його отак підсолодила, і це буде начинка для моїх млинців. А зараз я буду їх випікати. Ще у мене досить багато тіста. От такої консистенції, бачите? Це млинець, а то вже готові. От така красота у мене в результаті получилася. Дуже-дуже смачні млинці. Ароматні, ніжні, набагато, я вам скажу, ніжніші із вареним пюре гарбузовим, ніж із сирим буряком. Так що завжди буду використовувати варене пюре гарбузове. Набагато смачніше. Так що приготуйте, це дуже корисно, дуже смачно і дуже красиво виглядають навіть. Дивіться, які гарні, гарні наші млинці.
Зараз сезон гарбузів, тож будемо дуже багато готувати із гарбуза. Це корисно, багато там каротину, дуже корисно і дуже смачно. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, хорошого дня, ставте коментарі, пишіть, заходьте на мій канал, мені завжди цікаво спілкуватися і з гостями мого каналу, і, звичайно, з моїми підписниками. До побачення, всього вам найкращого, хорошого дня!